Народилась в 1983 році, 20 червня. До цього займалась вихованням дітей, також була приватним підприємцем. На той момент, на початок повномасштабної війни, в мене було троє неповнолітніх дітей. Ми прокинулися збиратися в школу, в садок. Наймолодша дитина була в такому віці, що ще ходила в садочок. На війні я прибула до місця розташування свого батальйону 26 лютого 2023 року. Я вважаю, нема такого, що це не жіноча справа. Кожен з нас може знайти своє місце і те, що він може робити, чим допомагати. А спонукало насамперед те, що так як у мене є троє дітей, я хочу, щоб вони жили в вільній, незалежній, процвітаючій Україні. В серпні 22 року я вступила, скажімо, до лав ДФТГ «Захід номер 4», де, в принципі, проходила і курси з тактичної медицини, КМБ так зване, тобто ми їздили на навчання певні і, скажімо, ну, фактично півроку я проходила службу там. Я так само ми виходили на бойові чергування, несли службу по місцю, по Івано-Франківську. А в подальшому я подала документи, коли вирішила певні питання з дітьми, де їх маю залишити, як, на кого. Тобто, коли я вирішила якісь певні свої такі питання документальні, я вступила до лав 102-ї бригади. Я, чесно кажучи, і не розпитувала, тому що я це все бачила. Я на початку повномасштабки, перший рік, я волонтерила, я їздила до хлопців, я гнала їм машини, гнала їм військову амуніцію і тому подібне. Тому я, скажімо, фактично це все в деякій мірі і бачила, і чула безпосередньо, що відбувається. Це опять-таки, щоб це все закінчилось, щоб ми на кінець змогли повернутися до своїх дітей, сім'їв, щоб ми могли процвітати. Ще один така дуже велика мотивація – це все ж таки допомога нашим бійцям. Це евакуація, це збереження їхнього життя, деколи їхніх кінцівок, тобто для того, щоб вони, можливо, далі могли, ну, скажімо, жити без всяких наслідків, важких наслідків. Тому це, напевно, теж дуже велика мотивація, чому я тут. Жодних якихось претензій чи жодних якихось в мене нема проблем з чоловічим колективом. У нас досить гарний колектив, дружній, це я рахую їх своєю сім'єю. Тобто максимально, навіть якщо мені щось потрібно, чи якісь мої додаткові там потреби, чи це хлопці до цього дуже, скажімо, відносяться дуже просто, легко, без всяких вагань, вони мені допомагають, створюють ті умови, які мені потрібно. І жодних конфліктів в мене з ними не виникає.
Хотіла б, напевно, щоб ми все ж таки подумали про майбутнє. Що їх чекає, що чекає їхніх дітей, їхніх нащадків. Напевно, якщо є можливість, але є якийсь страх, повірте, в кожного є тут страх. Знаходитись, перебувати за своє життя, ну, це є нормальне відчуття страху, там, переживання і тому подібне. Але як ви потім будете, наприклад, це пояснювати своїм дітям, які вас колись запитаються, а вони, напевно, що колись запитаються, чому ти там не був, чи чому ти туди не пішов, по якій причині? Ну, що ви будете відповідати? Це, напевно, все ж таки треба, щоб кожна людина собі задала питання, як далі жити? Я чітко розумію, чому я тут, мене підтримали діти, і я впевнена 100%, що мені не буде стидно їм дивитись потім в очі. Ні моїм дітям, ні моїм внукам, ні сусідам, ні родичам. Ну, але це, напевно, особиста кожного якась внутрішня, скажімо, така, ну, чи переконання, чи там хтось може побороти страх, хтось не може. Тому когось звинувачувати, чи там я теж не маю права жодної моралі. Кожен робить свій вибір. Так сказати. Неправда, абсолютно, тому що от навіть в нас в медпункті, в медичній частині, так само є людина, це безпосередньо мій водій мого евакуаційного екіпажу, якому я абсолютно довіряю на всі 100% і своє життя так само під час евакуації. Він сам з сходу України, а саме з Горлівки. Тому жодних питань чи претензій до людей, що вони якось не так роблять, щось дивляться там, чи думають. Ну, тобто це абсолютно, ну, це абсурд. Чесно кажучи, я так далеко не заглядую, але в першу чергу, напевно, все ж таки хочу повернутися до своїх дітей. Я думаю, що перший час ми все ж таки будемо відпочивати, можливо, буде можливість подорожувати, а далі вже, я думаю, життя саме покаже, чим займатися, чим не займатися. Мої діти підтримують мене. Вони мене підтримали з моїм рішенням і далі підтримують. Ну, це, скажімо, вже була така сама велика, та, напевно, моя мотивація, коли я сказала дітям про своє рішення, вони мене підтримали. Тому на 100% можу запевнити, що моя сама велика мотивація – це мої діти. Хочу всім побажати, напевно, міцного здоров'я, надії, впевненості. Ми переможемо, ми вистоїмо. І щоб це закінчилось якомога швидше, і всі змогли повернутися до своїх рідних, близьких і жити нормальним, скажімо, спокійним життям.